Volkswagen Tiguan, чистий 2016 рік, автомобіль з пробігом 154 тисячі кілометрів, 2.0 TSI, з мінімальним пошкодженням із США. Були пошкодження верхню частину телевізора, був загнутий капот, розбита решітка, там фари були чуть тріснуті. Ми все замінили, щось на оригінал, щось на аналог. Замінено два передні крила, капот, решітка, фари. Радіатори були пошкоджені, теж вони замінені на нові. Ніяких там припаяно, приклеєно в автомобілі немає. Все дуже якісно зібрано, кондиціонер працює, холодить, все нормально. Автомобіль на всесезонних шинах 22 року. Всесезонка американська, ну, в хорошому стані, практично майже як новому. Є безключовий доступ, є камера заднього виду, багажник в автомобілі комплектний, є докатка, є перегородка, яка велика рідкість в автомобілі США. Є домкрат, є ключик. Фарбовано, тобто ці деталі нові, вони фарбовані в прибор з герметиком, все так, як повинно бути. Все дуже якісно. Автомобіль повністю відполірований, відхімчищений, покритий керамікою. Ось такий салончик, нічого не потерто, не потряпано. Третій місяць 2016 року, 154 тисячі кілометрів. Ось кермо, КПП, КПП, запуск кнопкою, підігрів сидінь, кондиціонер, автоматичне світло, задній ряд. Сидіння тут розкладаються, в разі потреби щось перевезти. Підігрів зеркал. Автомобіль в доглянутому стані, ніяких вкладень не потребує. Всі навіть найменші дрібнички були усунуті на автомобілі. Ось так кузов виглядає. Пройдемося детальніше. Є така маленька вм'ятинка, яка на ПДР витягнеться. Потрібно стати в чергу. Також було замінено ще лобове скло. На ньому був скол, пішла тріщина. Ми його замінили на нове. Дзвоніть, автомобіль в шикарному стані. Хто приїде, той купить.